Це історія про батька і сина, які пліч-опліч захищають свій край від пожежної небезпеки.
Була ідея така, щоб створити в центрі Старостинського округу, і особливо в Підберезі, щоб був, скоріше, можливо, доїзд, раніше приїхати на місце пожежі, щоб надати допомогу і врятувати від пожежі.
Під час поїздки до Польщі побачив, як працюють польські добровольці, як прості люди, незалежно від своєї професії, швидко та злагоджено реагують на пожежі та надзвичайні ситуації, ефективно допомагають пожежникам. Тому створення команди місцевої пожежної охорони стало справою його життя. 2022 року в селі Підберезя відбулося відкриття нового депо місцевої пожежної охорони. Підприємець та депутат обласної ради Тарас Щерблюк зголосився надати вогнеборцям приміщення. Головне управління ДСНС в області презентувало для пожежної охорони автомобіль. Отримати інше необхідне устаткування та спецодяг допомогла міжнародна організація «Говерла».
Коли ми відкрили МПО, ми паралельно разом створили добровільну пожежну команду, в яку входять 14 чоловік.
Оскільки робота нелегка та дуже небезпечна, Віктор Коритко вирішив особисто очолити вогнеборців та виїжджати на гасіння пожеж. Команду підбирав прискіпливо, прагнув створити єдиний злагоджений механізм. Одним з перших Віктор запропонував долучитись до команди своєму сину Миколі, оскільки впевнений в його силі та мужності. Молодий чоловік без вагань погодився разом з батьком допомагати округу. На пожежі виїжджають у складі трьох чоловік, але якщо потрібна додаткова допомога, викликають добровольців. Вогнеборці та 14 добровольців пройшли відповідну підготовку. На своєму рахунку мають більше 10 успішно ліквідованих пожеж та інших виїздів для надання допомоги людям.
Літня кухня горіла, але вже перекидався вогонь на хату. Відбили вогонь від хати і хату спасли.
Але підберезівські вогнеборці не обмежуються територією громади, а допомагають і навколишнім селам у випадку потреби.
СМТ Мар'янівка. Ми приїхали, там гаражі, склади всякі горіли, і там дуже багато було небезпечних речовин.
Окрім гасіння пожеж, вогнеборці займають профілактичною діяльністю, а в цьому їм допомагає команда дружин юних рятувальників-пожежників, яка створена з числа активних школярів. У сім'ї Коритко є ще 4-річна донька Миколи, і вона вже мріє наслідувати татка і дідуся Віктора, аби рятувати людей.
Вона хоче пожежну машину, хоче форму і хоче допомагати рятувати.
Рятувати людей, бути рятувальником – це велика справа.